Добрий день! Вас вітає агентство «Стабільність», що знаходиться в місті Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі в оренду приміщення. Приміщення знаходиться по вулиці Січових Стрільців загальною площею 105 квадратних метрів. Приміщення може бути як під офіси, так і під житло. Ось бачимо перша кімната. Перша кімната має 25 квадратних метрів. В приміщенні буде зроблений ремонт. На цій кімнаті може бути і офіс, і кухня, залежно для чого орендується приміщення. Тут кімната має 28 квадратних метрів. Також зробиться ремонт, відреставруються стіни, буде водяне опалення. Тут сама більша кімната, має 48 квадратних метрів. Тут буде водяне опалення. Вийдемо на балкон. Балкон виходить на вулицю Січових Стрільців. Ось бачимо готель Дністер. Там у нас парк Шевченка ми бачимо. Ось так виглядає вигляд з балкону. По праву сторону фонтан, центр. Приміщення має 105 квадратних метрів, наголошую. Ця кімната має 48 квадратних метрів. Наступна 28. Перша кімната 24,8 квадратних метри. Ось далі у нас є ванна, підігрів води, умивальник, туалет. В приміщенні, ще раз скажу, буде зроблено ремонт. Двері відреставруються. Приміщення знаходиться в самому центрі міста. Може бути як під оренду комерційності, офіс, так і для проживання. Будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. З вами було агентство «Стабільність». Дякую за увагу. Всім гарного дня!